Ось таке от маємо сховище з двопотоковими випаровувачами. Зверніть увагу на той о, сонячний зайчик від кари. Дуже корисна штука. Тоді бачать, що сюди рухається транспорт. Тільки він має світити трошечки не рівно, а трошки вниз. То ми зараз проговоримо. І отак от хочу показати, як виглядає пекіночка. Ідеал для цього року. Ось таке ось сховище. У кого є питання по зберіганню плодоовочевої продукції, звертайтесь, коментуйте, буду радий надати відповіді. На настільки символів, наскільки дозволяє TikTok. Ось. Обов'язково ті, хто подивився відео, підпишіться, це підтримує канал і підтримує настрій для подальших зйомок для вас цікавих відео.